Не знаю, як вашому, а в моєму дитинстві всі щось колекціонували. І не тому, що тоді це диктував маркетинг, ні, тому що ми жили в іншій реальності, з іншою радістю, іншими цінностями і взагалі з іншим відчуттям часу. Що тільки не збирали. Дорослі, наприклад, кавові сервізи, годинники, а ще поштові марки, значки, листівки з фото артистів, але це вже діти. А також наліпки, фантики від цукерок і коробки. А я збирала календарики. В моїй колекції кишенькових календарів було більше 300 екземплярів. І були серед них дуже рідкісні. Я так любила передивлятися свою колекцію, насолоджуватися. Але, на жаль, вона не зберіглася. Пройшло більше 30 років. Дуже такий термін. І от нещодавно, коли я побачила у продажу кишеньковий календарик, я не втрималася і купила. Думала, що їх немає, але вони є. Можливо, для того, щоб нагадати нам про минуле. Можливо, для того, щоб бути поруч. Хоча сьогодні в наших кишенях здебільшого не календарики такі, місця їм немає, є місце телефону. Я подумала, як символічно. Тоді я збирала календарі, а сьогодні я створила календар для хендмейдерів. Онлайн-календар для хендмейдера 2026. З ідеями, порадами, святами, сезонами, натхненням. Календар, який допомагає не загубитися у часі, а планувати рік, продажі, відпочинок, творчість, не загубитися в датах, числах і святах. Наче той маленький кишеньковий календарик з дитинства. Тільки тепер він живе у вашому телефоні. Поруч кожен день.